Привіт, друзі! Мене звати Бель. Пам'ятаєте мене? Я жила в замку, де всі бачили лише чудовисько.
Але я наважилась побачити щось глибше – серце, яке просто потребувало любові.
І знаєте що? Це змінило все. Любов зняла прокляття і повернула життя в замок. Коли я чую історію про Різдво, вона мені дуже нагадує мою. Бог теж побачив добро там, де світ бачив лише темряву. Він послав Ісуса, щоб показати, що любов бачить серце, навіть коли інші бачать лише недосконалість.
Ісус прийшов не тому, що ми були ідеальні, а тому, що Його любов справжня. Вона бачить глибше, ніж зовнішність.
Бо не дивиться Господь так, як дивиться людина. Людина дивиться на обличчя, а Господь на серце.
Коли Ісус народився, світ не був гарним чи святковим. Люди не чекали Його в палаці.
Але Бог бачив щось більше. Він бачив серце світу, яке ще можна врятувати. Бо так Бог полюбив світ.
Що віддав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне.
Напиши короткого листа або записку. Я бачу в тобі добро, тому що. І поклади цю записку тому, кого часто недооцінюють. Це твій спосіб бачити серце.
До зустрічі!